Бути волонтером – це не тільки поклик душі, спосіб життя, а ще й насущна вимога сьогодення. У цей непростий період багато людей присвячують свій час волонтерству. Кожен у свій спосіб самовіддано робить неймовірні речі. Вони з усіх сил і нерідко навіть понад свої сили допомагають наближати перемогу України, воюючи на волонтерському фронті. У Житомирі волонтери з досвідом та молоді люди, яким цікава ця справа, доєдналися до проєкту «Спільно форум», який організували в рамках проєкту «Розвиток та підтримка молоді Житомирщини тут і зараз в умовах воєнного стану». Спільно форум проходив з тридцятого по тридцять перше серпня. До нього доєдналося близько сорока учасників та десять різних спікерів.
Вчора в нас було, була панельна дискусія, де ми з різними спікерами і спікерками, які мають ну, значний досвід у сфері волонтерства і молодіжної роботи, говорили про те, про молодих людей і про волонтерство. А після обіду на нас чекала лінійка воркшопів, вони були різні. Наприклад, молоді люди там дізнавалися, як фандрейзити ресурси, та, де їх шукати, як розвивати комунікацію в своїх волонтерських ініціативах, говорили про психологічну підтримку, протидію вигорання. Сьогодні в нас буде Ірина Тулякова, вона засновниця, ініціаторка всеукраїнської волонтерської ініціативи «Співдія». От, і вона поділиться досвідом. Також у нас буде зустріч з представниками і представницями Міжнародного дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Вони теж хочуть поспілкуватися з молодими людьми, в тому числі на тему волонтерства, що для них таке волонтерство і для чого воно важливе.
Мета форуму – створити простір для молодих людей, де вони можуть прокомунікувати між собою, знайти однодумців та надихнутися на власні добрі справи, кажуть організатори.
Волонтерство – це не тільки там про допомогу комусь, та це ти теж отримуєш для себе багато, ну, хорошого. Це і соціальні зв'язки, і різні навички, які потім тобі допомагають в житті. І потім можна дуже, ну, класно будувати і свою кар'єру в тому числі, якщо ти і волонтериш.
Учасники форуму кажуть, що такі заходи є важливими, адже багато молодих людей бажають допомагати, проте часто не розуміють, з чого потрібно починати.
Мені було дуже цікаво почути, як люди долучаються до волонтерства, яка в них, ну, про їх особливий шлях, про те, що це буває так цікаво. Мене багато хто змотивував історії про те, як дівчинка їздить і відбудовує Бучу, як вона залучає до цього людей.
Я вже давно волонтерю, вже півтора року, ну, кому як давно. І вирішив обмінятись досвідами з іншими волонтерами. Зараз актуально. У мене зовсім не таке волонтерство, як зараз. Зараз всі спрямовані на гуманітарну допомогу. У мене більше як розваги для підлітків від молодіжного клубу Young Life. І мені було цікаво обмінятись досвідом. Можливо, хтось надихне мене на нові ідеї.
Для мене благодійність дуже важлива, тому що мій батько мав благодійний фонд, займався онкохворими людьми. І тому моє благодійністю я займаюся з дитинства. І для мене це дуже важливо, тому я вирішила долучитися до цього проекту. Можливо, тут знайдеться якась компанія, яку ми створимо разом, і будемо займатися благодійністю разом. І ми розуміємо, що це сильна нація, І волонтери розповідали дуже, дуже цікаві історії. А, і ще такий дух з'явився, що ми можемо також щось зробити і допомогти.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.